А я продовжу по темі ПДВ. Юридична особа прийняв рішення обрати статус резидента Дія Сіті з 1 квітня 2024-го. Сьогодні таке підприємство є на єдиному податку за ставкою 5%. З 1 квітня, перейшовши в резидентство Дія Сіті, за останні 12 місяців, якщо подивитися, обсяг операцій перевищує мільйон. Але всі ці операції – це послуги, надані нерезиденту. Питання до вас. Чи виникає обов'язок реєструватись платником ПДВ, якщо послуги, які ми надавали, це є послуги програмування? Ваша відповідь. А моя відповідь – ні, не виникає, тому що для обсягу 1 мільйон ми беремо саме обсяг оподаткованих операцій. А послуги, надані нерезидентом, є необ'єктні на підставі пункту 186.3 в, оскільки отримувач не резидент, не митна територія, не об'єкт.